Харків здригався. Місто було під потужною дроновою атакою ворога. Без наслідків не обійшлося. Руйнування ледь не на кожному районі міста, а кадри влучань ширяться мережею. У Києві теж було гучно, працювала ППО. Сумщина потерпає від авіаударів. Які наслідки та чи є постраждалі? Розповім вам я, Ангеліна Швець. Ви на каналі Сейчас. Вітаю. Пізно ввечері 2 квітня російські окупанти масово атакували Харків дронами. Внаслідок обстрілу у місті багато пошкоджень, а кількість постраждалих майже досягла півсотні. Моменти влучань були зафіксовані очевидцями. Дивіться. Повітряні сили о 21:27 попередили, що в напрямку міста летять ворожі БПЛА. Через декілька хвилин мер Харкова Ігор Терехов підтвердив, що місто знаходиться під атакою дронів і вже пролунав перший вибух. Крім того, на місто продовжували летіти шахеди.
Во двор. Просто в гаражи, там просто гаражи.
Під ударом опинилися 4 райони міста. У Слобідському внаслідок обстрілу спалахнули пожежі, пошкоджені приватні автомобілі. У Київському районі зафіксовано падіння ворожого дрону. В Основ'янській окрузі внаслідок удару БПЛА вибуховою хвилею та уламками пошкоджено будинок, магазин та спалахнула пожежа. Також сталося загоряння даху дев'ятоповерхівки. У Салтівці сталося влучання безпілотника в землю. Пошкоджено багатоповерховий будинок та припарковані на подвір'ї автомобілі. О 10:30 вечора мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що постраждали 6 осіб. Згодом кількість почала зростати і за останніми даними досягла 47, про що розповів глава Харківської ОВА Олег Синєгубов. Цитую. Майже 50 людей дістали поранень внаслідок масованої атаки окупантів. Серед них 11-річна дитина. У лікарнях міста наразі перебувають 8 постраждалих у стані середньої тяжкості, написав глава ОВА вже за північ. Президент України Володимир Зеленський уточнив фактично ті самі дані і зазначив, що ніяких військових об'єктів не було. Він наголосив, що Україні потрібно посилення ППО і що лише сила та санкції змусять Росію зупинитися. Ось його слова. Жодних військових цілей не було і не могло бути. Росія б'є по житловій забудові саме тоді, коли українці вдома, коли вони вкладають своїх дітей спати. Віддавати такі накази, виконувати їх можуть тільки нелюди. Доки світ зволікає з рішенням, майже кожна ніч в Україні обертається на жах, через який втрачаються життя, повідомив Зеленський. Під час атаки на Харків російська армія застосувала ударні безпілотники з термобаричними бойовими частинами, повідомила прес-служба Харківської обласної прокуратури. За її даними, таке озброєння створює потужну вибухову хвилю та високотемпературну хмару, що спричиняє масштабні руйнування і численні жертви серед цивільного населення. Станом на зараз рятувальники ліквідували всі пожежі в Харкові, що виникли через масований удар БПЛА.
Комунальники теж взялися до роботи. Відомо, що було вибито близько 170 вікон в помешканнях харків'ян, в тому числі 70 склінь у місцевій гімназії. Там нині працює мобільний ЦНАП з 10 до 16:00. Туди можуть звернутися мешканці пошкодженого будинку. Зранку гучно було в регіоні. Сталася масштабна пожежа площею 2000 квадратних метрів у селищі Великий Бурлук Куп'янського району Харківської області. Росіяни нанесли масованого удару по центральній частині населеного пункту. В результаті атаки повністю зруйнована двоповерхова торгівельна будівля, також частково зруйновані та пошкоджені двоповерховий житловий будинок, адмінбудівлі, торгівельні заклади та павільйони. Постраждали дві літні жінки. Тривогу у столиці оголошували ще вчора ввечері. Моніторингові групи фіксували рух безпілотників з Чернігівщини в напрямку Київщини. На світанку в столиці оголосили повітряну тривогу через ударні дрони, згодом прогримів вибух. О 5:48 у Києві оголосили повітряну тривогу через загрозу ворожих ударних БПЛА. Очільник КМВА Тимур Ткаченко написав: «В Києві працює ППО, залишайтесь в безпечних місцях». Російські агресори атакували 4 прикордонні громади на Чернігівщині. Під вогонь потрапили 18 населених пунктів. Росіяни запускали FPV-дрони, скидали вибухівку з БПЛА, обстрілювали мінометами та ствольною артилерією. Внаслідок атак пошкоджені приватні будинки та навчальний заклад. На сусідній Сумщині неспокійно теж. Протягом доби з ранку 2 травня до ранку 3 травня 2025 року російські війська здійснили майже 130 обстрілів по 43 населених пунктах у 14 територіальних громадах області, повідомили в місцевій прокуратурі. У Шосткинському районі через авіаудар поранені двоє людей, повідомили у прокуратурі. Близько 16:30 російські військові скинули дві керовані авіаційні бомби на цивільну інфраструктуру Середино-Будської громади. У лікарні помер 55-річний чоловік, який отримав поранення у Середино-Будській громаді унаслідок авіаудару, додали прокурори. В обласному центрі неодноразово за вечір та ніч чули низку вибухів. Як виявилося, у Сумській громаді пошкоджень зазнали 3 приватні житлові будинки, 2 господарчі споруди, будівля поштового відділення. Рятувальники розповіли, що пізно ввечері 2 травня армія РФ завдала удару по житловому сектору одного із сіл. Внаслідок влучання сталося загоряння будівлі господарського призначення. Тепер про південь. Згідно даних очільника Херсонської ОВА Прокудіна, російські війська минулої доби обстріляли 19 населених пунктів Херсонщини. Пошкоджені 10 приватних будинків та автомобілі. Одна людина загинула, п'ятеро поранені.
Увечері ворог гатив по Херсону. Вдень один із житлових кварталів міста зазнав удару з боку кремлівських нападників. Внаслідок влучання боєприпасів загорілося 4 приватні будинки. Пожежу ліквідовано без постраждалих серед населення. А зранку ворог бив із артилерії по передмістю Херсона Антонівці. Поранена 74-річна жінка. У неї мінно-вибухова травма і уламкові поранення грудної клітини та стегон. Медики оцінюють її стан як середньої тяжкості, повідомили в ОВА. Майже опівночі вибухи лунали на Запоріжжі. Регіон досі оговтується від ворожої атаки 2 травня. Відомо, що до 33 зросла кількість постраждалих. Влада розповіла, шестеро з них залишаються у лікарні, двоє у тяжкому стані, четверо у стані середньої тяжкості. Нагадаю, напередодні росіяни обстріляли Запоріжжя шахедами. Не оминули дрони Миколаїв. Тут повітряні цілі атакували промислову інфраструктуру, постраждалих немає. Також FPV залітали до Куцурубської громади та Очакова. Обійшлося без вагомих наслідків. Четверо людей загинули внаслідок російських обстрілів Донеччини минулої доби. Окупанти вбили жителів Новохацького та Клинового, повідомив начальник ОВА Філашкін. У Покровській громаді минулої доби поранені троє чоловіків та жінка, повідомили в МВА. Травмовану жительку Покровська 1978 року народження госпіталізували до лікарні в Добропіллі. Ще четверо людей поранені в Костянтинівці, Гришиному, Новохацькому та Райському. Давайте поглянемо, про що звітують повітряні сили. Результат їх роботи за минулу добу – 77 ворожих цілей збито. Противник атакував двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Ростовської області та Криму, і 183 ударними БПЛА та безпілотниками-імітаторами інших типів із районів Брянськ, Курськ, Орел та Міллерово. Ще 73 дрони локаційно втрачено. Тамань горить. Такі виття росіян можна було почути на екваторії цієї ночі 3 травня. Краснодарський край атакували дрони. Тут гріх не згадати про криворуку російську ПВО. Уламки деяких цілей, як повідомляє місцева влада, впали на помешкання жителів, яке й зайнялося.
Горим, горим, Тамань горит. Карла Маркса прямо возле планки. А вот осколок.
Про низку пожеж повідомляють самі жителі міста Тамань. Росіяни запевняють самі себе у коментарях про влучну роботу ППО. Проте миттєвості для спокою перериваються повідомленнями про пожежі та руйнування у будинках. Очевидці розповідають російським паблікам про щонайменше 10 вибухів над станицею. Кажуть, бачили яскраві спалахи. Один із безпілотників упав у поле. Після цього почалася сильна пожежа. Його уламки пошкодили один приватний будинок. Також уламки одного із БПЛА лежать на одній із вулиць. Але офіційно про постраждалих та руйнування влада мовчить.
Наступний в гастрольному турі бавовни Новоросійськ, якому було не до сну. Вночі безпілотники влучили у дві багатоповерхівки. Більше того, так перелякались українських залізних пташок, що на дороги не вийшов громадський транспорт. Проте місцеві розповідають деякі інші нюанси. Далі на відео наслідки влучань в інший житловий комплекс.
ЖК «Аврора», ребята. Прилетела ракета. Мысхакское шоссе.
Згідно даних мера Новоросійська Андрія Кравченка, станом на 10:00 кількість постраждалих становила 5 людей. Влада ввела надзвичайний стан у місті. У квартирах вибиті вікна, пошкоджені автівки. Момент влучання згодом з'явився в мережі. Кажуть, це так постарався ворожий РЕБ. Дивіться. Місцеві чинуші скаржаться на нальоти безпілотників, ракетний удар та одночасній атаці безекіпажних катерів. У результаті роботи ПВО постраждала багатоповерхівка, а БПЛА пошкодила 3 резервуари із зерном. А це вже на ваших екранах Анапа та громада поруч. Тут у селі Юрівка через падіння уламків БПЛА у 3 будинках вибило вікна та пошкоджено двері. У селі Цабанобалка уламки рештки дронів упали на дерево. Пошкоджень цивільної інфраструктури немає. В обох випадках постраждалих теж немає. На місця зігнали спеціальні та екстрені служби. До речі, без інцидентів не обійшлося у Ростові-на-Дону. Як полюбляють розповідати російські чинуші, уламки дронів впали на помешкання людей. Це призвело до пожежі в одному із них, що ви зараз бачите. Ганяли як комарів наші безекіпажні катери російську авіацію поруч із Кримом. У ЦПД повідомили про відповідну операцію Сил оборони України вночі 2 травня. Під час атаки авіація та катери росіян поводилися обережно і намагалися уникати прямого контакту з районом проведення операції, ймовірно, через значну загрозу бути ураженими. Але це їм не вдалося. Розкажу дещо згодом. Були задіяні різні типи безекіпажних катерів, носії FPV-дронів, мініруючі катери, а також катери, обладнані засобами ППО. Удари завдавалися об'єктам, розташованим на морських вежах і цілям, що знаходяться на узбережжі Криму. А тепер про результати. Росіяни втратили над морем винищувач, ймовірно, Су-30 СМ під час атаки ЗСУ з військово-морської бази в Новоросійську. Про інцидент першим згадав телеграм «Файтер Дятел», пізніше повідомивши і назву цивільного судна, яке підняло на борт екіпаж Це Вікторія Фортуна, що курсує під прапором Панами. Згодом завили росвоєнкори. Розповідають, що авіація РФ намагалася знищити український морський катер учора, але наш БЕК випустив ракету Р-73 і збив Су-30 над Чорним морем. Це сталося в районі Новоросійська, біля порту. Офіційно результати підтвердили ГУР сьогодні вдень. Розвідники застосували морський дрон «Магура». Це вперше в історії наводний безекіпажний дрон знищив літак Су-30, що летів у повітрі. Нашестя безпілотників відбулося уночі в Криму. Кримський міст перекривали. У Керчі чули вибухи. А на півночі гул пролітаючих БПЛА. У Керчі працювала протиповітряна оборона. О 1:30 ночі нарахували 7 детонацій. А далі почуєте, як тряслося усе поблизу та над Кримським мостом, на якому рух перекрили. Вибухова тусе продовжилася у Севастополі. На місто летіли дві крилаті ракети та один «Нептун», через що в Бельбеці піднявся один винищувач. Загалом вибухи пролунали в Криму над Феодосією та Керчю. Попередня система ППО збиває безпілотники ЗСУ. Як розповідають місцеві жителі російським телеграм-каналам, над Керчю та Феодосією з боку Чорного моря видно спалахи та чути звуки вибухів. Очевидці стверджують, що загалом чули від 4 до 8 гучних звуків. Також повідомляється, що Кримський міст закрито на в'їзд. Наразі офіційної інформації про постраждалих та руйнування немає. Громихало від дронів також у наступних російських регіонах: у Саратовській, Волгоградській, Астраханській, Рязанській та Тамбовській областях, а також у Ставропольському краї. Мінтерору РФ знову рве на собі сорочку і запевняє, що збили 1000 мільйонів всього, що тільки можна. Значить, 170 дронів нібито знешкодили, більшість з яких над Кримом. Ще 47 над Кубанню, по 9 та 8 у Ростовській, Брянській та Курській областях. Також над акваторією Чорного моря збили 8 крилатих ракет, 3 «Нептуна» та 14 «Баків». І тут варто зауважити, президент України нещодавно повідомив, дав завдання максимально прискорити створення української балістики. Далі пряма мова.
Дорогі українці, коротко про сьогодні. Провів ставку, були доповіді про забезпечення наших бригад, про комплектацію наших підрозділів, також дуже детально про українську ракетну програму, наші ракетні розробки, наші виробництва, завдання максимально прискорювати створення нашої української балістики. Наша далекобійність – це чітка та ефективна гарантія безпеки для України.
Зеленський відкинув пропозицію Путіна про триденне перемир'я на 9 травня і наполягає на припиненні вогню на 30 днів. Він також заявив, що Україна не може гарантувати безпеку світових лідерів, які приїдуть до Москви на парад 9 травня. Варто зацитувати. Наша позиція дуже проста до всіх країн, які їхали чи їдуть на 9 травня. Ми не можемо нести відповідальність за те, що відбувається на території Російської Федерації. Вони забезпечують вам безпеку, і тому гарантії ми вам ніякі не даватимемо. Тому що ми не знаємо, що Росія робитиме в ці дати, переконаний президент. Він також спростував заяви російського офіціозу, що Росармія нібито видавили ЗСУ з Курщини та Білгородщини. Зеленський роз'яснює. Ми продовжуємо діяти і на території Курської та Білгородської областей. Росія продовжує відмовлятися від повного і тривалого припинення вогню. Уже всі партнери втомилися від цих російських маніпуляцій. Ми захищаємо наші позиції і ми будемо діяти відповідно як на фронті, так і в наших діях на російських територіях. Кінець цитати. Український лідер бачить сигнали, що після припинення вогню Україну можуть залишити з Росією віч-навіч. Але він не уточнив, хто це зробить. Судячи з контексту, може йтися про США. Далі його слова. Є такі думки у Штатів, бо справді все дуже важко. Але все-таки Європа, я впевнений, буде поруч, бо там багато питань, пов'язаних між собою. Для нас це важливо, сказав Зеленський. Війна в Україні не має воєнного рішення. Про таке заявив держсекретар США Марко Рубіо в ефірі телеканалу Fox News. Чиновник сказав, що ні Росія, ні Україна не здатні досягти своєї мети на полі бою. При цьому, за його словами, вперше за 3 роки мир в Україні став мати реальну перспективу. Путін не зможе захопити всю Україну, а Київ відкинути війська РФ хоча б до кордонів 2014 року. Ми стали ближче до розуміння, що потрібно обом сторонам для зупинки. Проблема – їхні позиції, як і раніше, далекі один від одного, додав Рубіо. Найкраща зустріч. Так Зеленський описав коротку зустріч з американським колегою Дональдом Трампом у кулуарах похорону папи Франциска у Ватикані тиждень тому. У коментарі, опублікованому його адміністрацією, Зеленський сказав, що він і Трамп погодилися, що 30-денне перемир'я між Києвом та Москвою є правильним першим кроком на шляху до миру у конфлікті в Україні.
Він сказав, що порушив тему санкцій із Трампом на зустрічі і що відповідь президента США на це питання була дуже рішуча. Зеленський не став вдаватися до подробиць. Нині Трамп вирішує долю нових санкцій проти Росії. Про таке пише Reuters. Серед цілей санкцій можуть бути «Газпром» та інші важливі компанії у сферах природних ресурсів та банківської справи. А от джерела видання Bloomberg вважають, що метою санкцій буде посилення тиску на Росію, щоб вона прийняла зусилля президента Дональда Трампа щодо припинення російсько-української війни. Але чи введуть їх, чи ні, поки що невідомо. Раніше республіканець виявляв симпатію до Москви, а зараз, схоже, розчарований Путіним, який ігнорує питання миру, додають медійники. А поки у самій Росії думки щодо подальшої стратегії на переговорах із США розійшлись. Все через укладену сировинну угоду між Києвом та Вашингтоном. The Washington Post пише, одна частина еліти Кремля пропонують погодитися на заморозку конфлікту по поточній лінії фронту в обмін на часткове скасування санкцій і визнання Криму російським. Інші вимагають продовжувати війну. І між ними, схоже, назріває конфлікт. Нині санкції та військові витрати Росії спровокували прискорення інфляції, яка офіційно наближається до 10%, тоді як зростання споживчих цін майже вдвічі вище попри дії Центробанку. Як зазначається у західних медіа, віце-президент Венс фактично залишив Росії простір для затягування переговорів, а держсекретар Марко Рубіо пригрозив виходом США з переговорів. Однак укладання угоди між Україною та США знижує ймовірність припинення американської підтримки Києва. Тому РФ зростає побоювання, що тепер Трамп зблизиться із Зеленським. Тож чи не втратить Росія можливість заключити мир, допоки зсередини їх не розірвали розбіжності в колах кремлівських еліт? Які ваші прогнози? Україна не може нести відповідальності за те, що відбуватиметься в Росії 9 травня. Про таке заявив президент України. Цитую. «Наша позиція дуже проста до всіх країн, які їхали чи їдуть на 9 травня. Ми не можемо нести відповідальність за те, що відбувається на території Російської Федерації. Вони забезпечують вам безпеку, і тому гарантії ми вам ніякі давати не будемо», сказав Зеленський. У Кремлі на 9 травня чекають на візит лідерів щонайменше 20 країн. На парад можуть приїхати Олександр Лукашенко, Сі Цзіньпін, президенти Бразилії, Куби, Венесуели, Буркіна-Фасо, лідери Вірменії, Азербайджану, Киргизстану, Казахстану та Таджикистану, Словаччини та Сербії. Задля цього Путін оголосив про триденне перемир'я з 8 по 10 травня. Але не до тиші Медведєву. Колишній президент РФ пригрозив ударами по Києву. Таким чином, заступнику глав Радбезу не сподобалась відмова Зеленського від трьохденного перемир'я та назвав словесною провокацією його заяву, що Київ не може гарантувати безпеку лідерів країн, що прибудуть на парад. Те, що Зеленський не має нічого святого, давно знаємо. Власного діда-ветерана зрадив і народ обдурив. Так відреагувала ледь не свята Марія Захарова на дану позицію українського лідера.
Зеленський пробив дно, загрожуючи фізично небезпекою чи ще й ветеранам, які прийдуть на паради та урочисті заходи, додала Захарова, експерт з політичного дна. На думку полковника запасу ЗСУ Романа Світана, удар по параду РФ 9 травня можливий. Оптимальний варіант – знищити техніку та військових під час тренувань до параду 7-8 травня, оскільки це чисті військові цілі. Удар 9 травня на Червоній площі також легітимний, адже там зосереджена військова техніка та персонал, додав полковник. Світан пропонує заздалегідь попередити москвичів та іноземних лідерів про можливість атаки, що може зірвати їхню присутність на параді. Такий крок послабить імідж Путіна, який намагається гарантувати безпеку союзникам, пояснив він. Водночас РФ сама визнала удари по об'єктам із військовим використанням законними, чим розв'язала Україні руки. Тим часом ФСБ може готувати теракти в кількох регіонах РФ на День перемоги. Про таке звітують аналітики «Інформнапалм». Для таких операцій наразі розглядають Хабаровськ, Улан-Уде та інші міста. Мета – звинуватити Україну, аби зірвати мирні ініціативи США та використати ці приводи для мобілізації додаткового ресурсу. При цьому спочатку нібито розглядалися плани подібних дій в самій Москві, але пізніше вирішили, що ситуація може вийти з-під контролю, тому хочуть спробувати у регіонах подалі від столиці. Відомо, що китайська делегація уже у Москві. Солдати з КНР візьмуть участь у параді 9 травня. Вони вже тренують свій марш. На заходах очікується поява Сі Цзіньпіня. Список гостей абсолютно традиційний. Диктатори з усього світу постоять поряд із Путіним і подивляться на те, що залишилося від російської армії. Несподіваним виглядає лише візит Пашиняна, країну якого цинічно кинула Росія під час конфлікту з Азербайджаном. Російські пропагандисти пишуть, що не виключено візиту представників США, а саме держсекретаря Марко Рубіо. Жодних підтверджень цьому немає, тож швидше за все це дешеве вкидання. Під питанням стоїть і візит президента Сербії, тому що в ЄС йому поставили ультиматум, пишуть деякі ЗМІ. На думку Брюсселя, візит до Москви поставить хрест на європейських устремліннях Белграда, тому не виключено, що Вучич в останній момент захворіє. Що й сталося, він та його словацький колега Фіцо не здужали, тому вояж до Білокам'яної скасували. На парад намилився прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, але за останніми даними він не приїде до Москви на парад, однак міністр оборони Раджнатх Сінгх прийняв запрошення замість нього. Чи приїде глава оборонного відомства Делі, теж питання відкрите. Нині між його країною та Пакистаном триває конфлікт, тож нема чого їздити. Роботи не початий край.
Парадне турне відмовився їхати президент Монголії, країни, що зажата між Китаєм та РФ. Але натомість в Червоній площі збереться вся свита Середньої Азії. Очільник Палестини, Бразилії, Куби, Білорусі та ще декількох країн. Будуть також екс-лідери деяких держав та очільники регіонів федеральних республік, в основному з проросійськими поглядами. Українські військові візьмуть теж участь у параді. Але в почесному, а саме будуть у військовій ході у Великій Британії, присвяченій 80-й річниці Дня перемоги в Європі. Захід відбудеться у понеділок, 5 травня. Українські військові долучаться до 1300 британських військовослужбовців. Тиснуть на різних напрямках. Російська армія просувається на південь від Костянтинівки, повідомляє Deep State. Крім того, росіяни повернули під свій контроль частину села Шевченко на південь від Покровська, де нещодавно контратакували ЗСУ. За даними аналітиків Deep State, загарбники атакують в сторону Тарасівки, що між Торецьком та Мирноградом. Тут, на торецькому відтинку, ЗСРФ розпочали бої за Малинівку та Нову Полтавку. Також зіткнення фіксуються в Новооленівці, де російські війська закріпилися в південній частині, а бої зміщуються ближче до центру населеного пункту. Російська армія йде на новий рекорд за втратами на фронті. Про таке заявила британська розвідка. Як виявилося, за перші 4 місяці 2025 року РФ, ймовірно, втратила близько 160 тисяч солдатів. Якщо такі темпи втрат збережуться до кінця 2025 року, цей рік стане найдорожчим роком війни з точки зору втрат російського особового складу, продовжуючи тенденцію до зростання втрат з року в рік, йдеться у зведенні. При цьому британська розвідка наголошує, що поки Росія не змогла перетворити постійні важкі втрати на значні успіхи в Україні. На Курахівському напрямку ЗСУ спробували атакувати позиції російської армії на південь від Богатиря, але невдало. Штурмовики отримали поранення несумісні з життям, а бронетехніка потрапила під удари FPV-дронів. Про це повідомляє український військовослужбовець із позивним «Мучний». За його словами, російські війська змогли закріпитися на зручних позиціях та почали створювати плацдарм для подальшого руху на Богатир. Та додає, в окупантів по планам без змін хочуть вийти до Дніпропетровської області. Тривають запеклі бої, особливо в районі Котлиного та Звірового. Противник майже повним складом заходить до сіл, одягнені в антитепловізорний одяг, коли нерухомо сидять у хащах, стають непомітними. Так описує ситуацію на Покровському напрямку позивний «Мучний». Він спростував заяву аналітиків Deep State про втрату відвойованої частини землі поблизу Шевченко. Каже, це були лише ДРГ, яку ліквідували.
Тим часом ЗСУ знищили дві російські САУ «Нона» біля Покровська. Про це повідомили у Телеграм оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». Бійці 46-ї окремої аеромобільної бригади також знищили піхотинців РФ, танк та гармату. Як тільки над полем з'являється наш дрон, у ворога починається чорна година. Цілі одна за одною перетворюються на брухт, написали на сторінці ОСУВ. У Генштабі повідомляють, сталося 5 атак армії РФ поблизу Щербаків, Малої Токмачки та Степового. Відбили сили оборони на Оріхівському напрямку. На Гуляйпільському напрямку російські війська 6 разів атакували біля Високого. Ну і до інших звитяг наших хлопців. Як повідомив воєнкор Андрій Цаплієнко, вночі українські спецпризначенці завдали удару по місцю розташування російських військових на Білгородщині. Розвідникам удалося вирахувати, а пілотам так званого важкого бомбера знищити групу військовослужбовців армії противника. Подібні операції розсікають наступальне угрупування військ. Вони не дають російському командуванню сформувати достатню кількість піхотних груп, щоб наступати єдиним фронтом на територію України одночасно з Курської та Білгородської областей. США боялися дати Україні достатньо зброї для перемоги у війні. Таку думку озвучив екс-голова ЦРУ Ральф Гоф в інтерв'ю The Times. Ми дали Україні достатньо зброї, щоб стікати кров'ю, але не виграти. Так називається матеріал, який публікує The Times. Байден та інші партнери, на думку Гофа, затягували постачання критично важливого озброєння. Путін залякував Захід ядерною риторикою, і все це проковтнули, вважає екс-розвідник. Гоф також розповів, що через позицію Трампа його не допустили до найвищої посади в ЦРУ. І не стихає обговорення питання миротворчих сил в Україні. Президент України Володимир Зеленський прокоментував можливість введення такого контингенту. За його словами, питання безпеки України – це питання всього світу. І якщо певні країни будуть готові до миротворчої участі, Україна це підтримає, якщо йдеться про захист міжнародного права. Далі цитую. Все одно все це буде в момент закінчення війни. Ви ж розумієте, просто свої війська направити в Україну для того, що їх втягнули у військові дії, ніхто ризикувати не буде, або якщо ніхто, то більшість, сказав глава держави. А от чи дозріли у цьому питанні наші партнери та чому ви підтримуєте або, можливо, не підтримуєте введення миротворців? Запрошую до дискусій в коментарі. Заодно підпишіться на канал Сейчас і поставте вподобайку цьому відео. Вам не складно, а нам приємно.